Сьогодні говоримо про дружбу. Знаєте, мені в своїх 35 років є що сказати про дружбу. І якщо ти відкрила це відео чи відкрив, то, скоріш за все, в своєму житті ти хоча б раз задавався питанням, а як же навчитися дружити? До речі, мене звати Руслана, я займаюся просуванням в соцмережах. І якщо тобі треба прокачаний особистий бренд, медійка, обов'язково підписуйся на мій канал, бо кому зараз він не треба. З роками, коли тобі вже 25+, коли ти там закінчив школу, університет, <laughs> влаштувався на якусь роботу, і ти розумієш, що, в принципі, вже можливостей спілкуватися з новими людьми вже не так багато, тому що, знаєте, самі активні такі роки, де було багато можливості знайомитися <laughs> з людьми, ти вже як ніби прожив. Тому що чого? В університеті всі твої ровесники, там в школі твої ровесники, в університеті ви плюс-мінус всі однакові, у вас якісь спільні інтереси. А коли ти йдеш на роботу, <laughs> є такі колективи, де ти приходиш, а там люди різні, навіть за віком. Я коли працювала в міжнародній компанії, то різні національності, різні культури. Був хлопчик один, в нього там він був мусульманин, і коли в нього починалась оця, як вони називаються, коли людина там не їсть до ночі, йому не можна було їсти, він там молився, він спеціально там, <laughs> я не знаю, заходив в якусь кімнатку і молився. І ти маєш приймати цю людину, тому що в неї є своя релігія, своя культура, і тобі треба вживатися з такими людьми різними. І знаєте, з часом, коли моє життя мене засувало ось в такі ситуації, коли я так часто була, де я бачила, що люди настільки бувають різні, не тільки по віку, а й по національностях, по кольору шкіри, по релігії, по культурах, взагалі по мисленню, по цінностях. І ти розумієш, що насправді навчитися комунікувати, хоча б робити оці, знаєте, як я називаю їх, small talk, це просто основа і база. І тобі прийдеться навчитися стати, в принципі, відкритою людиною і навіть такою приймаючою. Коротше, чим більше ти оце подорожуєш і бачиш різні оці, наскільки світ різний, тим менше ти тратиш енергію на оце боротьбу з тим, що тобі здається, що щось не так, як тобі там треба.
Бо коли ти живеш в маленькому селі, в тебе одне мислення, один рівень мислення. В принципі, в тебе всі більш-менш однакові і мислять всі однаково. Коли ти вже виїжджаєш з свого села, так було, як було у мене, ти розумієш, що оте все, що тобі здавалось раніше, <laughs> воно взагалі не актуальне, а актуальне щось інше. І тобі треба навчитися в цьому всьому якось жити, виживати і ще й друзів своїх знаходити. І тут перше і основне, що стосується дружби, як заводити друзів, в мене, от знаєте, от прям моє таке бачення, що перш ніж заводити друзів, треба познайомитися з однією дуже важливою людиною в вашому житті. Як ви думаєте, хто це? Хто ця людина? І відповідь саме на поверхні. Сама найважливіша і найцікавіша людина, з якою вам варто познайомитися, це ви. Тому що саме від вас залежить, а для чого взагалі вам ця дружба? І чим ви з роками, ви вже, знаєте, не так відноситеся до дружби, як хтось вам сподобався. О, привіт, мене там звати Руслана, давай дружити. Ти вже більше розумієш, що стоїть за тими, за дружити, за словом дружити. Це в першу чергу виділяти ресурс свій часовий, енергетичний на іншу людину. І ти вже кожного разу думаєш, а чи варто мені йти в ту пісочницю і щось там людині пропонувати? Чи, можливо, в мене взагалі і часу немає на ту дружбу. Для цього треба познайомитися з собою і запитати в себе, а для чого мені, в принципі, друзі? Бо часто люди, по великому рахунку, дуже одинокі. Так, це правда. І, ви знаєте, я зустрічала людей, які так сильно, здавалося, зовнішньо, вони проявлялись так, ніби вони супер такі комунікативні, навколо них завжди якісь тусовочки, якийсь двіж, Париж. І ти спілкуєшся з людиною, так вона тобі відкривається от прям по душам, і ти розумієш, що людина себе так проявляє, визве оці всякі тусовочки, двіжухи, того, що хоче закрити оцю свою, знаєте, самотність, типу заглушити іншими людьми, отими тусовками самотність. І от помітьте, дуже часто є от тусовочки, де люди прям в таких, знаєте, в тусовках, Найчастіше це самотні люди. <laughs> Так, це правда. І в нас взагалі тут також треба розуміти, що ми приходимо в цей світ самі і йдемо самі. І тому цей такий конект з собою треба налаштувати найкраще, дізнатися, хто я, які мої інтереси в житті, а чим мені подобається займатися. Бо, наприклад, якщо я люблю ходити на кохви, то мені треба подружки, які люблять сидіти в кафе. Бо коли я почала оце дізнаватися про себе, я зрозуміла, що я не люблю дуже довго сидіти на одному місці. Я люблю більш активний такий відпочинок. Я люблю ходити, але не в гори. Бо є, наприклад, люди, які люблять хайкінг. Мені хайкінг важкуватий, я не люблю ходити в гори. Але я, наприклад, люблю в ліс їздити. От просто люблю запах лісу, мені подобається це. Я люблю озера. От на озера мені подобається. Тобто все, що в мене було пов'язано з дитинством, я про себе дізналася, що от мені я кайфую від цього. Я люблю просто в поля їздити. Мені приносить задоволення, просто коли я в якомусь полі, я можу просто сидіти в полі, дивитись на поле, і я кайфую від цього. А от вже в кафе, якісь оці кафешки, вони мені, як вам сказати, я довго не можу там знаходитись. От просто не можу. Мені це, типу, я від цього, в мене енергія навпаки, я трачу свою енергію. Так ось, перше, що вам треба зробити, познайомитись з собою. Визначити, які ваші ключові інтереси, який у вас запит на рахунок дружби. Чого саме інтереси? Тому що люди зазвичай сходяться по інтересах і по травмах. І це прям от точно працює. Вам просто буде скучно з людиною, якщо там немає якихось спільних інтересів або немає оцих, знаєте, такого крючка, за що зацепитися. Тобто вам буде просто піздець скучно. Ви будете сидіти і чекати, поки, типу, ви зустрінетеся на кохве і просто будете думати, так, мені вже хочеться звідси піти. Є таке, є таке. І це, до речі, стосується не тільки дружби, а навіть от чоловіки-жінки. Там, якщо ви йдете на якесь тіндер-побачення, і ви от відразу, ви от прям воно відчувається, от ви просто відчуєте, що вам так скучно з людиною, не того, що людина погана, чи ви там щось з вами не так, чи з людиною не так. Просто нема за що зацепитись. Значить, немає інтересу, немає травми.
Часто люди, ми всі травмовані, і часто ми сходимося саме по травмах. І нам треба люди, щоб оці сценарії нам відігрували. І ми так і партнерів шукаємо, так само ми шукаємо і дружбу. Нам завжди треба люди. І от дивіться, як цікаво виходить. Давайте тако по банальних отаких пройдемося основних моментиках, такі, наприклад, як будь відкритим. От є така порада, будь відкритим для того, щоб познайомитися з іншими людьми, тобі достатньо бути відкритою людиною. Будь таким відкритим, доброжелательним, і все в тебе буде, і знайдеш ти друзів. <laughs> І знаєте що? І воно ніхіра не працює. От не працює воно так і все. Тому що от я, наприклад, супер комунікативна, супер відкрита. І це, до речі, навик, який я пропрацювала, тому що я такою не народилась. Я в садіку взагалі ні з ким не спілкувалася. У мене була там одна подружка. Тобто це навик, який я в процесі життя розкачала, прокачала. Зараз я можу сказати, що я супер відкрита, мені дуже легко знайомитися з новими людьми. Будь-якої професії буде людина, я знайду про що поговорити. От просто даже <laughs> я навіть в ліфті знайомлюся з людьми. Тобто настільки я собі стоматолога знайшла, поки їхала в ліфті. Тобто він з мінус першого, я на 11-й, ми з ним познайомилися в ліфті, і він став моїм стоматологом. Тобто я дуже відкрита, дуже комунікативна. Але є нюанс. Якою б ви не були відкритою і комунікативною людиною, є місця, тобто є такі ситуації, де це взагалі ніяк не працює. Тобто я це перевіряла на собі. Ти приходиш в якийсь новий простір, а люди просто настільки закриті. От ти спілкуєшся ніби з людиною, от сидиш, от в мене є сусідка, я сиджу з нею в кафе і бачу оцю стіну. Типу, енергетично, тобто я відчуваю цю стіну. Я прям бачу, що вона не пускає мене в свій простір, вона захищається. Які причини в неї захищатися, я не знаю. Можливо, вона мене зчитує як щось, як якусь небезпеку, що я їй можу нанести. Це все відбувається на рівні отакої, знаєте, енергії. Тобто є якби зовнішній світ, в який ми проявляємося, а є оці внутрішні штуки, які працюють набагато круче оцих зовнішніх. І от якою б ви не були класною, офігенною людиною, і як би ви не хотіли завести собі друзів, і ви були такі відкриті, щирі, є ситуації, де це все просто безсмислено. Того, що що? Того, що оці інтереси і травми, які є такими, знаєте, воно все за сценою знаходиться. Ніби сцена – це вже наше зовнішнє проявлення, але є оці внутрішні штуки, штуковини, рычажки. І так воно, от, бачите, працює.
Тому оця банальна порада будь відкритим, будь щирим, будь комунікативним не завжди буде працювати на вас. Плюс є такий моментик, коли ви дуже сильно чогось хочете, і ви такий гіперактивний, людей це може відштовхувати, тому що, ну, типу, і мене би це налякало, якби це хтось до мене тако прийшов, нав'язувався. Ну, ви зрозуміли, що бути таким навязчивим – це теж не варіант. Друга банальна штука, як порада, дуже очевидна: ходіть на різні івенти. Знайдіть там, що відбувається в вашому місті, і ходіть, знайомтеся з людьми. І знаєте, це також не завжди працює. Розкажу свій особистий досвід. Я колись попала, знаєте, <laughs> на такий івент, було щось там відкривалося, якась очередна, щось там відкривала, якийсь бутік. І я чисто в моєму під'їзді, і я тако просто чисто случайно туди зайшла. Там наливали просеко, і дуже багато було різних жінок, гарно одягнутих. Вони всі такі модні, всі такі гарні. Але знаєте, як я цей простір считала? Що там буквально 10 хвилин я там побула з ними, і мені стало, знаєте, як ніби я енергію свою втратила. Мені захотілося просто втікти звідти. Простір був такий прям якесь напруження. Я як високочувствительний емпат, я не знаю, як перекласти на українську, але прям я відчуваю людську енергетику. Людина може нічого не сказати, але я це можу відчути. Якщо щось вона там подумала, я вже це відчую. І це вже мені буде... Коротше, отакі от штуки, там, де ці гламурні такі тусовочки, там треба тримати ліцо, там треба бути, теж надівати маску свого роду. А я людина, яка на це не хоче тратити свою енергію, бо мені, знаєте, проживши 13 років за кордоном, я усвідомила одну ключову штуку. Життя не настільки довге, щоб тратити свою енергію на носіння цих масок безтолкових. Ну, типу, що зміниться, що я буду з себе таку, знаєте, таку фіфочку позиціонувати себе. От я така Ruslana Zinchuk. Похую. Просто похую. Я, в першу чергу, людина. Людина <laughs> проста, понятно, зрозуміла. І я хочу біля себе ж бачити таких же самих класних людей. І оці грання, оці такі образи мені не близьке.
Не того, що я там, наприклад, якийсь досвід в мене не такий, як в цих дівчат. Я трошки так з ними поспілкувалася, почула, що вони говорять, і зрозуміла, що мені, типу, досвіду мені більше, чим достатньо, мені просто цінності трошки, ну, не мої. Вони там говорили, знаєте, у мене курточка від Zara, а я відпочивала в Монако. А я така думаю, я ж теж була в Монако, я дуже добре знаю, як працює ця система. Ти приїжджаєш в Ніццу, селишся в готель, потім купляєш білет за 4 євро, <laughs> їдеш в Монако, фоткаєшся і назад їдеш в Ніццу. Того, що, ну, в Монако дуже дорого. Але, бляха, я не хочу про це говорити. Монако, я була в Монако чи ще десь. Та і ну і що, ну була та й була. Незалежності від того, де я була на цій планеті, я завжди буду залишатися. Я завжди, от для мене цінність – це не втратити свою автентичність, свою культуру, залишитися отою дівчинкою з села своїм корінням. Того, що село – це не просто локація, де я народилась, це приналежність до тої природи. Я відчуваю, що та природа мені дає оцей зв'язок, я відчуваю цей зв'язок з природою, мені воно дає енергію. А оті всякі розмови про Монако мені забирає енергію. Я не хочу говорити про ці всякі бренди-шменди. Мені це не цікаво. Ні, я розумію, що бренди-шменди – це круто. Але в мене моя, якби, система цінностей базується трошки на іншому. І тому, здавалося б, ходити по цих всяких тусовочках, двіжухах, це віддавати енергію егрегорам, тим, бо кожна організація має свій енергетичний, якби, егрегор. Про це говорить Вадим Зеланд, маятники він це називає. Я не хочу свою енергію витрачати на всякі оці організації, бо вони не завжди є, ну так як я щитую, що воно мені не йде, ця їхня енергія. Я не хочу ці пусті балачки, я не хочу масочки носити, бо мені це не моє. І от здавалося б, що будь відкритою не дуже то й працює, ходи по всяких івентиках також не дуже то й працює. Що ж далі робити? Що далі робити? Ще треба зрозуміти оцей свій основний внутрішній запит на рахунок дружби. Вам яка взагалі дружба треба? Бо є два види дружби. Є ситуативна, ви по ситуації з людьми познайомились. І це така більш поверхнева дружба, там, де тобі достатньо бути більш-менш привітною, такою вміти зав'язати такий small talk. Якщо в тебе є оцей навик комунікації тих маленьких small talk ів, то все, в принципі, ти держишся на плаву, і все добре. І в тебе нібито і дуже багато людей, знайомих в оточенні, тобі є з ким сходити на каву, все прекрасно.
Але якщо в тебе запит внутрішній на таке якісне спілкування, глибоке, де ти можеш відкритися іншій людині, бути собою, познайомити іншу людину своїм внутрішнім світом, з цінностями, оце вже буде трошки важче, тому що не так легко знайти оцих своїх однодумців, своїх людей. Чому от я навіть завела YouTube канал, того що мені дуже важливо знайти своїх однодумців. І от люди, коли приходять на мій канал, вони, в принципі, знайомляться зі мною, і кому я не подобаюсь, той мені напише якийсь злий коментарій або взагалі піде. Не буде залишатись. Але ті, хто залишаються, в нас є щось спільне, тому що ви б просто не дивилися б мої відео, якби в нас не було чогось такого, от щось має бути, щось таке, за що можна зацепитися. І от мати своїх однодумців – це дуже цінно. В принципі, люди – це дуже велика цінність. І чому взагалі нам хочеться, чого нам хочеться мати друзів? У мене є подружка, саме така змістова, де ми можемо глибоко так копати. От дуже цікаво, що я їй написала декілька місяців назад на рахунок взагалі людей. Зараз вам зачитаю. Люди – основна умова трансформацій. Люди – найбільша цінність, вони просто необхідні. А інколи їх відсутність – це також необхідність, щоб піти в глибоку трансформацію. Тобто вони необхідні як в присутності, так і відсутності. Оце отакі от, знаєте, переписки у нас з моєю подружкою. І, до речі, да, якийсь період життя мені навіть психолога не треба було, психотерапевта, тому що ми от дуже багато все, ми були, настільки в нас був оцей такий зв'язок, і ми були настільки чесні одна з одною, що ми прям проговорювали, прям дуже глибоко копали, що інколи ми прям навіть ми зрозуміли, що інколи в цю глибину не варто йти, бо ти можеш просто втратити себе. Для чого взагалі нам потрібні друзі? Та тому, що ми соціальні істоти, і щоб краще зрозуміти себе, щоб зрозуміти, а що ми насправді думаємо про себе, нам треба інші люди, бо вони, в принципі, як оці зеркала, слугують нам для... Вони підсвічують нам. Вони підсвічують нам все, наші травми, як ми відносимося насправді до себе, чи ми поважаємо себе, все вони нам підсвітять. І для цього, звичайно, нам треба вступати з ними в комунікацію.
І знаєте, що я можу сказати? Що якщо вам взагалі треба щось про себе дізнатися, щось подивитися, то вам не треба, знаєте, отой простір, колихати простір для того, щоб там знайти, з кимось познайомитись. Воно просто життя вам дасть ситуації, де ви знайдете цю людину, вона сама знайдеться, і ви почнете з нею спілкуватися. Тому моя єдина порада для того, щоб знайти собі друзів, просто більше знайомтеся з собою і не колихайте простір, не робіть якихось додаткових зусиль, щоб з кимось там познайомитись, бо воно працює так само, як і як от дівчата шукають собі чоловіків. Чим більше ти стараєшся когось знайти, тим воно навпаки не виходить. Не виходить, бо занадто той, знаєте, повишений потенціал. Воно як ніби відштовхує. Розслабтесь, живіть своє життя. Якщо ви хочете бігати, не шукайте людину, з якою ви будете бігати. Ви просто бігайте, і люди підтягнуться. Тобто будь-який інтерес, який у вас є, ідіть в напрямку своїх інтересів, і ви знайдете цих однодумців. Часто буває таке, що ви дивитеся на своє оточення, а там реально токсичні люди. Токсичні, які не дуже то і добре відносяться до вас. І ви такі, знаєте, нібито держитесь за це, тому що боїтеся, що ну, якби інших людей нема в оточенні. І держитесь хоча б за щось, щоб не втратити, щоб не піти в самотність. Багато людей, до речі, це теж така цікава тема, самотність. Багатьох лякає самотність. Дехто не може витримати цю самотність. І тому вже залишається, ну, хто є, вже держиться за те все. Тут також треба, знаєте, не рубати з плеча. Don't push the horses, як казав Усік. Того, що дуже часто нам здається, що ми тут такі класні, ми такі офігенні, а інші люди нам не підходять. Щось з ними не так. З нами все добре, а з ними щось не так. Вони там супер токсичні, все таке. І ми починаємо, понаслуховувавшись того, знаєте, зараз сучасного всіх психологів, які там говорять про кордони, відстоювати свої кордони. І так ми можемо відстоювати свої кордони, що ми так почнемо зачищати тих людей, які в нас вже є в оточенні, що ми просто залишимося ні з ким. Тому що зато з зачищеним простором і кордонами.
І в деяких випадках це дійсно і треба робити, тому що, знаєте, поки ви старе не відпустите, нічого нове не прийде. Але може бути і по-іншому, бо це життя. Ви зачистите простір, а інше може і не прийти. І тоді ви взагалі залишитеся ні з ким, ні з чим. Тому дружба — це ж все ж таки також це робота, це відносини. Над цим треба працювати, треба вкладатися в дружбу, свій ресурс, час, енергію треба вкладатися, вислухати іншу людину. У мене є подружка, з якою в нас 16 років різниці, і я задавалась цим питанням, що може нас об'єднувати, от як можна так дружити. А виявилося, що у мене дуже... У мене, знаєте, внутрішня дитина яскраво виражена настільки, що для мене от бути такою дуже серйозною в мене викликає якусь таку печальку. Ну, типу, мені не цікаво з дівчатами, які там суперстатусні, там, знаєте, в 35 років вже треба бути якоюсь такою серйозною тьоткою, знаєте. А оця серйозність, вона мені стає скучно. Мені хочеться чудити. Наприклад, з моєю подружкою ми могли прям от чудити, лягти на траву, якщо нам хочеться, там, я не знаю, ну, тобто бути максимально такими, знаєте, можна сказати, відлетівшими, а можна сказати, просто вільними від соціальних рамок. І коли в тебе немає, от коли в тебе це багато внутрішньої свободи, тобі реально скучно з людьми, які там в оцих зажаті, в оцих рамочках. Бо мені... Я от зрозуміла в якийсь період життя, що я прийшла сюди за досвідом не для статуса, то що его потрібно статус, це бути важливою, не для отих всяких, знаєте, матеріальних штук, того, що ми рано чи пізно наше життя закінчиться, ми з собою ці матеріальні штуки не заберемо, навіть своє тіло не можемо забрати. І того я зрозуміла, що мені хочеться ще більше свободи, ще більше дослідити себе, хто я, що я, про що я. І де оця внутрішня оця свобода, про що вона? Мене люди щитують як молодшу. Типу, ніхто не може повірити, що мені 35, тому що я не спішу грати оцю серйозну тьотку, не спішу. Я далі продовжую чудити. І багато хто з моїх ровесників може це вважати як якусь несерйозність, дурість, вообще відлетівшість, непонятність. А мені так кайфовіше жити. Я сподіваюся, що це відео було вам корисне. До речі, про нетворкінг. Обов'язково пишіть в коментарях свої думки на рахунок дружби. І проявляючись, до речі, мій канал саме про проявлення, проявляючись навіть в коментарях, ви можете побачити один одного, а хто взагалі, хто в цій ком'юніті, тому що кожна людина <laughs> створює навколо себе таку невеличку ком'юніті.
Я не знаю, чи вдасться мені створити цю ком'юніті, але я вірю в те, що я знайду своїх однодумців. Цей канал в першу чергу і для того, щоб шукати своїх людей. Тому проявляйтеся, щоб я бачила, хто на мене підписується, комунікуйте в коментарях. Я читаю кожен коментар, до речі, кожен коментар. І я, знаєте, мені останнім часом такі класні коментарі почали писати. Я така вдячна вам. Я настільки, я в шоці, бо зазвичай мені писали дуже злосні коментарі і всяку херню. А зараз в мене такі класні люди з'являються на каналі. Я просто в шоці. Я не знаю, можливо, я щось в собі пропрацювала, <laughs> що прям дуже класні. І кожна з вас там теж і має свої канали, щось робить в житті класне. Ну, мені прям дуже це подобається. На зв'язочку. Всім пока!